Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас реакція на Кіномозка і на його відео, яке називається е, «Фантастична четвірка. Перші кроки. Неймовірні деталі, які ви пропустили в трейлері». Ну що ж, дорогі підписники, у нас реакція на Кіномозка. Це е, класний ютубер, всім раджу. Я вже цього ютубера дивлюся око майже вже як рік. У нього відос, відоси класні. Е, мені дуже подобається його розбір всяких фільмів, трейлерів і так далі. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Я як розумію, це буде розбір трейлера Фантастичної четвірки. Трейлер я бачу, було дуже інтересно. Я цей фільм дуже чекаю, я дуже сподіваюся, що фільм буде суперовий, як от недавній Дедпул і Росомаха. Дедпул і Росомаха це просто муа, просто суперовий фільм. На цей фільм всі розраховують, оскільки це шанс кіно всесвіті Марвел не провалитись. Оскільки, я думаю, ні для кого не секрет, що зараз у всесвіті, кіно всесвіті Марвел все дуже хірово. І плюс це буде інтересно, інтересно, хто виграє. Марвел чи ді сі, оскільки у літі, липні, вроді, наскільки я пам'ятаю, виходить ще й фільм Супермен. І всі думають, хто більше збере гроші і який фільм буде класний. Фантастична четвірка чи Супермен. Буде видно. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного. Ну ми погнали дивитися.
Усім привіт, з вами Кіномозок, рубрика «Кінопрогнози», і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно.
Салют. Так.
У мережі вийшов перший повноцінний трейлер майбутнього фільму про фантастичну четвірку, а отже зараз саме час розбирати його на всі деталі, які він приховує, чим і займемося. Отже, мощуйтеся зручніше і приємного перегляду.
Угу. Кіномозок.
Трейлер починається з вечірнього шоу під назвою «Шоу Теда Гілберта», ведучий якого коротко розповідає глядачам історію четвірки. Його роль виконує Марк Гетіс, відомий глядачам за роллю Майкрофта Холмса.
М.
Ви не дуже налякані.
Оу.
А ви не дуже страшні.
<laughs> Так.
Далі слідують кадри тієї документалки, яку нам показували в тизері, а також нас ще більше занурюють у світ команди, підкреслюючи їхню відомість, а також те, що у цьому світі вони, ймовірно, єдині супергерої, до чого повернемося трохи згодом.
Ну так, говорили по теорії, що це по...
До речі, у
Ну так, уже це підтвердило, що це альтернативна Всесвіт Марвел, типу тут тільки фантастична четвірка, тут більше немає ніяких героїв, тут тільки фантастична четвірка. Інтересна ідея, мені подобається. Ні, чесно, я вже давно соскучився за проектами у Марвел, де розказують про якусь іншу команду. Не про команду месників, типу, і так далі, ні. Про просту команду, як от Фантастична четвірка, е, і так далі. Коротше, ні, і фільм я теж чекаю, мені теж інтересно, е, що вийде за проект.
трейлері кадри, в яких з'являється істота, є відсилками до різних проєктів про Супермена. Зокрема, коли він тримає над головою тачку, це нагадує обкладинку Action Comics один тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а коли тягне за собою корабель, це схоже на сцену з фільму «Бетмен проти Супермена».
Та-та-та. Угу. Так.
Цікаво, чи пов'язано це з тим, що фільми про четвірку та нового Супермена виходитимуть дуже близько поруч.
О.
Далі знову слід
Е, Супермен, я, як я знаю, виходить, виходить дванадцятого числа, а Фантастична четвірка вроді як двадцять четвертого числа липня чи коли, я не пам'ятаю. Коротше, літом, але я забув, який ім-, іменно місяць він має вийти. Я оце забув.
кадри, які ми вже бачили, зокрема сімейна вечеря команди.
О, Херпі.
Однак тут дана сцена розширена, і ми дізнаємося, що на момент подій фільму Сью перебуває у делікатному положенні, на що найяскравіше реагує Джонні.
Що? З тебе вийде найкраща матуся в світі!
Хм.
А з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками.
Типічний Джонні. От інтересно, як продемонструють Джонні Шторма, оскільки в попередніх фільмах у, оригін... у, у фільмі двохтисячних Джонні Шторм у ісполненні кого там, Кріса Хемсворта, що Капітан Америка, показаний був, ну, суперово, а от Джонні Шторм із фільму дві тисячі чотирнадцятого року, давайте ліпше не згадувати цей фільм взагалі.
Це фантастична сім'я невдовзі поповниться Франкліном Річардсом, або ж, можливо, у кіновсесвіті у та Сью родяться відразу двійнята.
Так.
Далі знову слідує кадр, що ми бачили в тизері, і який, як я припустив, може бути вибухом Аполлона одинадцять, після чого нам вперше дають побачити срібного серфера у виконанні Джулії Гарднер.
Це ви захисник цього світу.
Власне, це питання і наводить на думку, що у цьому фільмі вони єдині супергерої, оскільки при загрозі подібного масштабу вони мали б об'єднатися з іншими, наприклад, тими ж месниками.
Мгм. Або Лютий Ікс.
Якщо ми не оборонимо землю, то помстимося за неї.
Після цього ми знову бачимо кадр, в якому Джоні вилітає у стратосферу, однак тепер стає очевидно, що він не просто намагався торкнутися місяця, як казав раніше, а кинувся в погоню за серферкою, що відсилає до другого фільму про команду дві тисячі сьомого року, де відбулося майже те саме.
Угу. Та-та-та.
Гаразд. Ти виграв.
Цікаво, чи тут Джоні так само отримує здатність мінятися силами з іншими? А от далі найцікавіше. Рід каже, що планету приречено через нього.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Але хто ці вони? Якщо ви стежите за мною досить довго, то можете пам'ятати, як після перегляду фільму «Вічні» я висунув теорію про те, що Галактус може бути одним з целестіалів, які і посилають його знищувати інші планети.
Причому ка- е, е, у коміксах було, що Галактус це Целестіал. Тож е, таке припущення і можливо і є. Тобто Галактус це е, є це- Целестіалом тим, що були у вічних. Ну, можливо і так. Плюс, я, як я знаю, це було і в каноні, і в коміксах Марвел. Це вроді правда.
Що ж, тепер я ще більш впевнений у її вірності. Схоже, що досліди Ріда про можливість подорожі крізь простір і час таки дали результати, після чого він спробував поставити польове дослідження, про що й довідалися целестіали, і, вирішивши, що це порушує якісь міжгалактичні закони, прийняли рішення, що Землю слід знищити. Підтвердження зв'язку між серферкою Галактусом та целестіалами може слугувати цей кадр, в якому вона виринає з якогось розплавленого металу, а те, що знаходиться позаду неї, дуже нагадує візерунки, якими вкриті целестіали, і які також з'являються, коли вічні застосовують свої сили.
Неправда! Фі... Неправда, е, кіномозок, е, ти, напевно, фільм вийшов дві тисячі двадцять першого року. Як не, те- не дев'ятнадцятий рік, а двадцять першого. Не, не состиковка, кіномозок. Ну, він, певно, забув, або тому що дійсно фільм вийшов дев'ятнадцятого року чи що. Не, ст- не достиковка.
Кіномосик, ну що? Я навіть пам'ятаю, коли фільм вийшов. двадцять першого року. Іменно двадцять першого року.
Серйозність загрози, що нависла над планетою, підкреслюється у цій сцені, коли хтось із журналістів запитує, чи вони в безпеці, на що дає страшну відповідь.
Я не знаю.
Адже якщо навіть він цього не знає, це означає лише одне.
Це кепсько, це дуже кепсько.
Далі слідує найбільш таємничий кадр трейлеру, у якому ми можемо спостерігати за долею планети, яку, судячи з усього, відвідав Галактус. Це знову-таки нагадує фільм дві тисячі сьомого року і ставить купу запитань, зокрема, що це за планета.
Угу.
Ззовні вона нагадує Землю, що могло б наштовхнути на думку, що герої не впоралися, і світ настав кінець.
Але ні.
Однак це навряд чи Земля, оскільки в цей момент до неї наближається космічний корабель четвірки, який в протилежному випадку мали б летіти у зворотньому напрямку. Це також спростовує раніше згадана сцена із журналістами, в якій вони одягнені у скафандри і збираються кудись стувати. Знову повертаючись до фільму дві тисячі сьомого року, там Рід зумів визначити, на які планети раніше прилітав серфер. Однак, оскільки команда знаходиться у шістдесятих, таких крутих технологій в них, ймовірно, немає. Втім, не можна відкидати можливість, що містер Фантастик таки має якісь козирі в рукавах. Недарма він все ж найрозумніша людина на землі. Також ця сцена наштовхує на теорію про те, як четвірка могла отримати свої сили у новому фільмі. Як ми знаємо, раніше вони здійснили успішний політ у безкраї простори холодного космосу у цьому ж кораблі. Можливо, Рід збудував шаттл, який випереджає можливості свого часу і дозволив команді покинути межі нашої сонячної системи, де вони випадково знайшли планету, знищену Галактусом. І після її вибуху, який послідує за цими кадрами, вони зазнали впливу космічної енергії, однак не простої, а саме тієї, яку використовує нищитель світів.
Інтересно.
Таким чином, можливо, саме Галактус не напряму, але все ділив героїв їхніми силами.
Волдеморт передав мені трохи своєї сили? Мені?
Так, ненавмисне.
<laughs>
Але так.
Повертаючись у Нью-Йорк, ми бачимо сцену якоїсь битви, в якій істота, наче у відеогрі, головою руйнує фундамент будівлі, щоб її на когось скинути. І де, алілуя, ми вперше бачимо здатність Ріда розтягувати своє тіло, що спростовує теорію про те, що у фільмі він не матиме своєї суперсили.
Угу.
Не втримали вони все ж таки інтригу до релізу, але добре, що це лише одна секунда, і
Вони просто скривали здібності то, Ріда Річардса, оскільки, ну, виходить, то фігня зробити. Е, во, е, істоту легко зробити, того, що, по суті, як я знаю, вони використовували іменно трохи справжній костюм, вони не використовували графіку, а іноді використовували сі джі ай на істоту. На, е, сті-, здібності Сью Шторм теж easy в-, е, зробити графіку таку, щоб підходила. А от на здібності Ріда Річардса дійсно складно зробити так, аби він схинався і так далі. Це дійсно складно. Е, згадають, от згадати фільм е, двохтисячних, там дійсно графіка. Ну, я розумію, що фільм старий, Фантастична четвірка дві тисячі другого року, але все рівно графіка, коли е, Рід Річардс е, використовував свої здібності, була трохи слабенька. І отут е, понятно, чому вони прикривали здібності Ріда, аби не показувати, що графіка фігня якась повна. І от вони вирішили показати х- перші кадри здібностей Ріда Річардса. Ну і скажу зразу, непогано. Прямо дійсно непогано. По- Всі боялися, що е, здібності Ріда будуть повне барахло.
найсмачніше все ж лишили на саму прем'єру. Крім того, у цій сцені Сью намагається втримати своїми силовими полями те, що настільки потужне, що від цього вона ледь тримається на ногах і докладає до цього усю свою силу. Це наводить на думку, що це продовження сцени прибуття Галактуса. І він, наче Годзіла, Геттоном
Е, що вес. Так, вибачайте, що довелося ставити на паузу, у мене дуже щось сильно зависло відео, вже ж сама вебка вето, е, вимкнулася, але давайте вже додивлятися це відео, тож давайте продовжуємо.
на думку, що це є продовженням сцени прибуття Галактуса, в якій він, наче Годзіла, тупотить Мангеттеном, змушуючи усе навколо підстрибувати. В кінці, під час прес-конференції, Рід дає людям обіцянку, що четвірка завжди їх захистить, що ймовірно відбувається вже після перемоги над Галактусом. І саме тому він каже це настільки впевнено, адже якщо вони перемогли того, хто знищує цілі планети, то для них просто немає нічого неможливого.
Ну, інтересно.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій розбір. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки хороше кіно, яке заряджатиме мозок на усі сто відсотків. І, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, у якому ми живемо зараз, якнайшвидше лишився тільки у наших спогадах.
Угу.
З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.
Це так. Ну що ж, дорогі підписники, отаке ось вийшло відео. Вибачайте, що в кінці мене відео дуже сильно зависло, але надію, що це буде останній раз. Ну що ж, на цьому буду закінчуватись. Якщо вам відео це сподобалось, ставте лайки і напишіть в коментарях. Ну, з вами сьогодні був я, Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. Слава Україні, героям слава!